Во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком, покаже: ні, я буду ділати борття. Я кажу, залишай дитину. Я буду виховувати дитину. Слухай, самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають, в житті такого не трапляється. От. моєму житті там появилася була дівчина, яка спочатку ті типу, вроде допомагала. А потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільянер. Ти типу, попав індус, і йому там років вже шістдесят чи сімдесят було. Шось І ми там жили, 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 жили. жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в какую, понів? ну, Вона приходить то коленку, щасала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну мені жалко і було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, він і туди в цей апартамент. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. Я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей. Ну, нічого не реагує, ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. То я давай виясняти, що це, як це кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, Воно вони ж хто знає, який А, це що теж для шоком було. Я взагалі прохлопав. Прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, Якщо це від мене, нехай зі мною, буде. як це не тебе, що ти туди сюди? На... Братан, там вияснилось, що дитина не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина ще не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, отаким от ростом від там 70-літнім. Я стою у вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався. Я ще думав, що це від мене, а це не від мене. братан, я, я, во-первых. Мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім казали, що я вошей не батько був би. Потім казали, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чов, я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав. Ну, тоді мікроінфаркт случився. Я себе у мене перший другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений, весь чи ті, ті, тока не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені робити, з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек. оце був треш. Пані, про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм.